О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під Твоїм покровом моїх дітей. Напишіть імена в коментарях. Всіх підлітків і немовлят, хрещених і безіменних, а також тих, що знаходяться в материнському лоні, одягни їх своїм материнським покровом, збережи їх в страху Божому і слухняності батькам, умоли Господа і Сина Твого, щоб Він дарував їм корисне для їх спасіння, покладаю їх Твоїй материнській опіці, бо Ти божественний покров для своїх рабів. Святий ангеле-охоронителю мого дитяти, напишіть імена в коментарях. Покрий його своїм покровом від стріл демона, від очей спокусника, і збережи його серце в ангельській чистоті. Амінь. О Боже милосердний і небесний Отче, помилуй наших дітей. Напишіть імена в коментарях, за яких ми смиренно молимо Тебе, і яких вдаємо на Твоє піклування і захист. Вклади в них тверду віру, навчи їх благовіти перед Тобою й удостой їх твердо любити Тебе, нашого Творця і Спасителя. Поклич їх, Боже, на шлях істини й добра, щоб вони все робили на славу Твого імені. Навчи їх благочестиво і доброчесно жити, бути добрими християнами і корисними людьми. Дай їм душевне й тілесне здоров'я й успіх у працях, звільни їх від хитрих підступів диявола, від численних спокус, від гидких пристрастей і від усяких безбожних та безладних людей. Заради Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, за молитвами Його пречистої Матері та всіх святих, веди їх до спокійного пристановища Твого вічного Царства, щоб вони завжди разом із всіма праведними вдячно вихваляли Тебе, разом з Його єдинородним Сином та животворчим Твоїм Духом. Амінь. Найсолодший Ісусе, Боже мого серця, Ти дарував мені дітей з плоті, вони Твої за душею, і мою і їхню душі Ти викупив своєю безцінною кров'ю. Заради Твоєї божественної крові молю Тебе, найсолодший мій Спаситель, зішли благодать свою на серця моїх дітей. Напишіть імена в коментарях. Огороди їх своїм божественним страхом, утримай їх від поганих схильностей і звичок, настав їх на світлу дорогу життя, істини й добра, прикрась їхнє життя всім добрим і спасительним, влаштуй їхню долю відповідно до Твого святого бажання і спаси їхні душі, якими знаєш путями. Господи, Боже наших батьків, Дай моїм дітям, напишіть імена в коментарях, праве серце, щоб дотримуватися Твоїх заповідей.